Літературний псевдонім пані Стефа антропологиня та письменниця Мар'яна Душар взяла, коли почала писати блоги про українську кухню. Так звали обох бабусь дослідниці. Каже, українська кухня унікальна, вона нерозривно пов'язана з історією та культурою. Особливе місце у ній посідає кухня української діаспори у США, яку Маріанна досліджує вже не перший рік.
Кухня – це один з тих факторів, який допомагає тримати українство. Дуже часто в родинах вже не говорять українською мовою. Третє, четверте покоління вже віддалене, воно не обов'язково мусило вже бути в Україні, воно не приїжджало в Україну з туристичними якимись запитами. Але все одно вони в себе вдома на кухні, вони практикують українську кухню.
Маріана – мешканка Львова. Вона прилетіла до США проводити польові дослідження кулінарного досвіду представниць третьої повоєнної хвилі української міграції та їхніх дітей.
Справді це дуже впізнавана кухня. Тобто, якщо ми прийдемо сюди, тут в Нью-Йорку, чи в Міннеаполісі, чи в Чикаго, чи в Детройті, в дім діаспорянина, особливо з заходу України, то це буде дуже впізнавана кухня. Це буде галицький борщ, це будуть вареники так, як роблять їх у Львові, це будуть солодощі, печиво, тістечка, торти. Буде все те, що я знаю в Україні як свою кухню. Але тут воно має оцей американський такий твист. Воно адаптовувалося до нових продуктів. Або, скажімо, цей хліб, який тут веселці печуть, це є колачі, але колачі в нашому розумінні мають бути плетені. Тут вони роблять в ресторанному форматі у вигляді буханок хліба.
Душар додає, зберігати та передавати секрети української кухні діаспорянам допомагає книжка «Традиційна українська кухня» Савелі Стечишин, лідерки українського жіночого руху у Канаді. Вона була видана у Канаді майже 70 років тому та перевидавалася 18 разів.
Фактично кожна господиня, з якою я говорю, згадує цю книжку як свою настольну книжку про українську кухню.
Олеся Лев – шеф-кухарка легендарного нью-йоркського ресторану «Веселка» та учасниця досліджень Маріанни.
Лесю, я завжди хотіла тебе спитати, чому ти вирішила стати українським шефом? Не просто шефом, а українським.
Well, я є українка. It's that simple, <laughs> you know. І I don't know. То мені цікаво, бо то є моє харчування. І було колись час тут в Америці, я то перше починала з catering, бо багато людей не робили catering. Між нами ми робили, але не публічно. So, всі українці вміють, не всі, але вміють як
Зробити забаву.
так, робити забаву, але я то починала для американців, щоб вони знали про нашу кухню. Бо було час, люди не знали про нас. Ми всі були совєти, ми всі були з Росії, і я так не виростала.
І мені здається, власне, що те, що Олеся щодня робить, вона показує, що ми не є Росія, ми є Україна з своєю культурою, кухнею.
Олеся показала Мар'яні кухню веселки, де щодня ліплять тисячі вареників та варять сотні літрів борщу.
Як ви робите вареники вдома?
Приблизно так, як і
Так, з молоком чи з водою?
молоком. Візьмеш мене на роботу? Все, я quit.
So вдома ти робиш з молоком чи з...
Ні, я роблю мука, вода, сіль трошки, я навіть олії не даю.
Душар також звертає увагу на те, що українська кухня – це не лише збереження спадщини та самоідентифікація, а й фінансова підтримка громади.
Є така приказка про те, що всі церкви діаспори збудовані на борщі і варениках. Що в кожному місті, містечку, в кожній парафії раз чи два на місяць збираються жінки, які ліплять вареники. Ретельно налагоджений процес, кожен знає своє місце в цьому процесі, вони ліплять вареники на продаж. Ось я щойно вернулася з Міннесоти, вони за тиждень продають коло 5 тисяч вареників і продають їх не лише українцям. Ці кошти всі йдуть на підтримання роботи парафій.
Лариса Зеник – американка українського походження та ще одна респондентка Душар у Нью-Йорку. Народилася вона в Україні. Після Другої світової маленькою дівчинкою з батьками виїхала до Європи. Пройшла табори для переміщених осіб. Після кількох років поневірянь родина оселилася у передмісті Нью-Йорка. У громаді про кулінарні таланти Зеник ходять легенди. Десятиліттями жодне українське весілля у Нью-Йорку не обходилося без її короваю. Також впродовж кількох десятиліть майстриня проводила курси випікання короваю в Українському музеї у Нью-Йорку.
І тоді зачалися курси у музеях чи в різних осередках і вчити, як печи колач, як печи коровай, що це є коровай, чому ми печемо. І то брало дуже довго. І пекли, пекли, <laughs> не на жаль, але на велике наше диво, половина зацікавлених були американці. Вони були такі заскочені, що щось таке існує, що можна зробити попросту чуда з тіста, і що воно добре смакує. І вони приходили, особливо, як мали женитися.
Наразі Маріанна працює над науковою роботою на основі своїх досліджень, проте згодом сподівається видати книгу для широкого загалу, яка розкаже Україні та світу про місце української кухні на смаковій мапі Сполучених Штатів. З Нью-Йорка Ірина Соломко, Павло Терехов, Голос Америки.